Відкриття Всеукраїнського фестивалю інноваційних проєктів «Sikorsky challange дві тисячі п'ятнадцять».
Метою фестивалю є виявлення кращих інноваційних проєктів вітчизняної молоді, наукової спільноти та стимулювання інноваційного підприємництва, процесів комерціалізації, результатів наукових досліджень, розвиток інноваційного середовища України, а також виведення кращих інноваційних проєктів молоді на конкурси творчості світового масштабу, зокрема у Сполучених Штатах Америки.
It's not a cry you can hear at night. It's not somebody who's in the light. It's a golden, it's a broken hallelujah. Hallelujah.
В цьому році в рамках фестивалю паралельно проводяться три інноваційні конкурси.
Hallelujah.
Всеукраїнський конкурс стартап-проєктів «Sikorsky challange».
Всеукраїнський конкурс науково-технічної творчості учнів «Інтел Техно Україна».
Конкурс бізнес-презентацій сі ар ді еф Global за програмою STEP дві тисячі п'ятнадцять.
В цьому році, як ви бачите, усього буде розглянуто двісті шістдесят чотири проекти, з них за версією Intel Techno Україна сто вісімдесят три, сі ді, сі ді ар еф Global двадцять шість проєктів і п'ятдесят п'ять проєктів стартапів буде представлено на фестиваль «Sikorsky challange».
Ми, як відповідальний бізнес, робимо все можливе, щоб розвивалась технологія, але ми розуміємо, якщо ми не будемо вкладати свої інвестиції в розвиток науки і, і в розвиток освіти, ми не зможемо отримати те, про що нам мріється.
Фонд сі ар ді еф Global – це американська організація, яка працює в тридцяти країнах світу, надаючи допомогу розвитку науки та як академічній в нашому сенсі, так і університетській, у тих країнах, де це є важливо для соціального і економічного розвитку.
Девочки, расскажите, пожалуйста, как вас зовут, расскажите что-то о себе, о вашем проекте, как вы сюда попали, как вам здесь нравится.
А, Меня зовут Даша, я одна из участниц Intel Techno. Мы киевлянки, мы из политехнического лицея, и вот получается, а, мы защищаемся вот здесь в Д К КПИ, и как бы КПИ дом родной, потому что мы здесь и учимся.
Это наши землянки. <laughs> Землянки, землянки, я сказала землянки. Это наши землячки.
Тема моей работы – это молния, как экологически чистое э, джерело экологич... э, электричной энергии. Э, Ну, м, я как бы э, преобразовываю э, электричество, энергию молнии в электричество. То есть мы можем использовать как бы молнию, ну вот как, например, э, ветрогенераторы там или солнечные панели.
Якщо минулого року кількість інвестицій складала двадцять три з половиною мільйона гривень, на той момент це два мільйони доларів, то сьогодні ми перевищили рубіж в півмільярда гривень, п'ятсот сімдесят мільйонів гривень, це трошечки більше двадцяти шести мільйонів доларів. І, як на мене, це дуже серйозний показник, враховуючи, що переважна більшість стартапів є студентськими. Тенденція, в принципі, реальна, і потенціал і КПІ, і України в цілому набагато більший, ніж ті кошти, які ми сьогодні залучили, тому що у нас є талановита молодь, носії знань, які можуть а, створювати речі, які можуть змінювати світ. А наша задача – створити певні умови і залучити якомога більше потенційних інвесторів, які б зустрілися з цими ідеями і вклали в них кошти.
Наш проект, він називається Mentatron Neurogaming Tournament, тобто чемпіонат з нейрогеймінгу. Цей прилад є по факту найпростіший електроенцефалограф.
Это первая корпорация снов, с, с помощью гаджета, которой можно попасть в осознанный сон, то есть управляемый сон. Это сон, в котором вы понимаете, что спите, что все вокруг вас нереально, и вы можете научиться изменять сюжет, как вы захотите.
Цього року на всеукраїнському конкурсі стартап-проєктів «Sikorsky challange» було розглянуто сто дев'яносто один стартап-проєкт. п'ятдесят п'ять з них змагалися у фіналі.
Переможцями визнано тридцять чотири проекти, автори яких підпишуть меморандуми з потенційними інвесторами.
Переможці всеукраїнського конкурсу стартап-проєктів «Sikorsky challange».
Компанія «Технології природи» здійснює інвестицію в обсязі двісті шістдесят мільйонів гривень в проєкт автономного теплопостачання «Власне тепло» для кампусу Київського політехнічного інституту. Загальна сума інвестицій, яка е, отримана е, членами Усіх команд складає п'ятсот сімдесят три мільйони двісті дев'яносто тисяч гривень.
У фіналі конкурсу бізнес-презентації C R D F Global за програмою STEP дві тисячі п'ятнадцять брали участь двадцять шість проєктів. Визначено п'ять переможців.
От имени C R D F Global сертификаты вручаются на поездку в США для предпринимателя Пономаренко Сергей, проект Microwave Tube Developer. И Рохачева Александра, проект Ink Hunter. Грант на поездку в США для ментора. Сначала Кульчицкий Иван, Афонина Ирина.
У фіналі всеукраїнського конкурсу науково-технічної творчості Intel Techno Україна було представлено сто вісімдесят чотири роботи. Перше місце за математичні науки отримає Чан Фіонг Ань. Одна задача про фігурні числа. Фізика і астрономія. Перше місце у нас зайняв, Га-, зайняла Галунька Марина Ігорівна. Дослідження нововідкритих подвійних зірок. Перше місце. В інженерії Безбах Володимир Павлович, система безпеки при перевезенні вантажів. Та також перше місце у нас зайняли Чичилова Марта Євгенівна та Сагоян Тимур Альбертович. Універсальний дистрактор для ветеринарної хірургії у ссавців. Енергетика. Перше місце у нас зайняв, ти, зайняла Тищенко Валерія Валеріївна. Вироблення електроенергії за допомогою хвиль на поверхні води. Перше місце в робототехніці та інтелектуальних машинах. Дробник Марк Олексійович. Платформа для створення інтелектуальних персональних роботів. Комп'ютерні науки. І перше місце тут вибороли Ткаченко Артем Станиславович та Жолнер Іван Дмитрович. Взлом пароля смартфона, використай-, використовуючи фізику його датчиків.
А зараз зі мною стоять переможці конкурсу Intel Techno. Це наші КПІшні ребята. Вони презентували свій проект Campus два нуль. Привіт, розкажіть подробиці про свій проект, як він відноситься до КПІ та що перше ви плануєте робити.
Наш проект Campus два нуль зорієнтований на те, щоб ввести Wi-Fi покриття по кампусу ка пе і, щоб розробляти на цій основі деякі спеціальні функції. Наприклад, Фічі на основі доповненої реальності. Наприклад, спеціальні маркери з інформацією чи геотаги. Наприклад, ви можете подивитися в телефон, ви бачите зображення з камери, і там накладаються картинки і коротка інформація про деякі об'єкти з кампусу ка пе і. В наш проект інвестувало один мільйон доларів. Це сумісний проект з, зі, з деякими студентами з ка пе і. Ми самі ще учні одинадцятого класу, тому ми запропонували тільки до, деякі фічі до цього проекту. Мы создали небольшую программу на основе дополненной реальности для помощи как обычным людям, так и людям, э, старым людям и людям с некоторыми болезнями, чтобы облегчить их жизнь. Мы планируем сразу же после окончания Intel Techno больше, глубже заняться этой программой, доделывать ее, приделывать новые фичи.